Вітаю вас, любі друзі! В ефірі програма «П'ятниця з Юж». З вами я, Анастасія Стоцька, і ми в Ц Д Ю Т. Е, Сьогодні тут весело і гамірно, адже діти готуються до свята позашкільника, яке, до речі, святкують двадцять п'ятого вересня.
Вчитися уроки, на дитячі кроки, у чудо дивне твориться добро. Танцюють тут, співають, в'яжуть і малюють, і хочуть всі, щоб завжди так було.
Для вас, шановні милі і чарівні, у нас є дуже гарна новина.
На гарному і високому рівні. На гарному і високому рівні робота в нас позашкільна.
Центр творчості єднає учнівську мову і дітей. І розвиває в них таланти і любить кожного без меж.
Про них піклується і дбає, радіє здобуткам їх теж. Хай пісня лине вище крилата. Сьогодні традиційне свято.
Заходьте, друзі, всі до нас у цей святковий гарний час.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм, на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя.
Мої вітання! двадцять п'ятого вересня в Україні відзначають День позашкілля, яке є невід'ємним складником освіти, що охоплює мільйони українських дітей, які розвивають свої здібності, таланти і готуються до майбутньої професії. У нашому закладі працюють гуртки, де діти можуть проявити себе на всі сто відсотків. Діти та молодь мають можливість знайомитись із загадковим світом творчості завдяки самовідданим педагогам. Кожен із них – це неповторна особистість, яка є св-, яка має свій унікальний талант, що заохочує дітей до навчання та творчості в позаурочний час.
Шановні колеги, працівники позашкільної освіти, дозвольте привітати вас з вашим професійним святом. А до слова запрошую Оксану Корець, директорку нашого закладу.
Вас уже так гарно привітали, що, чесно кажучи, навіть не знаю, що ще додати. Але все ж таки вітаю вас, наші любі вихованці, наші дорогі батьки, усі працівники нашого закладу, вітаю вас з Днем позашкілля. Це таке, знаєте, наше професійне свято. І я неймовірно тішу, що наш заклад – це те місце, куди діти йдуть не тому, що треба, а біжать сюди на заняття, тому що тут захопливо, тому що їм тут цікаво та корисно. Ем, В цьому році у нас функціонує шістнадцять гурточків та навчається триста п'ятдесят вісім вихованців. І я вам неймовірно вдячна всім за те, що ви з нами, за те, що ми всі разом. Тому з нагоди Дня позашкілля хочу всім вам побажати натхнення, а, яскравого самовираження, творчого потенціалу, а особливо хочу побажати високих досягнень. Зі святом вас всіх!
А, а зараз ми хочемо відзначити наших шановних позашкільників та подарувати невеличкі презенти від вихованців гуртка «Сувенірний». Ось такі презентики будуть у нас індивідуальні кожному. Також е, діти нашого закладу просто неймовірно люблять і поважають своїх керівників, тому е, їм, е, всім своїм керівникам вони вирішили е, назвати своїх керівників відмінними експертами позашкілля. Отож, медалькою «Відмінний експерт позашкілля» нагороджується Наталія Калініна, керівник гуртка «Основи журналістики» та заступник директора з навчально-виховної роботи.
Я щиро дякую вихованцям гуртка «Сувенірний» за такі гарні квіточки, за таку медальку. Відмінний експерт позашкілля, звичайно, буду старатися й надалі радувати усіх у нашому закладі своїми, своєю креативністю. Буду запрошувати вас до різних конкурсів. Ну і, звичайно, мирного неба нам усім та гараздів. А вам, мої любі друзі, творчих здобутків.
Всі разом наближаємо перемогу. Щиро дякую.
Керівник гуртка «Сувенірний». Медаллю «Відмінний експерт позашкілля» нагороджується Олена Сарнавська, керівник гуртків екологічного напряму. Медаллю «Відмінний експерт позашкілля» нагороджується Лариса Прохоренко, керівник гуртків історико-краєзнавчого напряму. Медаллю «Відмінний експерт позашкілля» нагороджується Людмила Петрова, керівник гуртків в'язання та в'язання спицями. Медаллю «Відмінний експерт позашкілля» нагороджується Олена Шваб, керівник гуртка «Вокальний спів». Медаллю «Відмінний експерт позашкілля» нагороджується суперакомпаніатор нашого закладу Михайло Паршовець. Медаллю «Відмінний експерт позашкілля» нагороджується акомпаніатор, який завжди в тренді, Михайло Федоров. Медаллю «Відмінний експерт позашкілля» нагороджується молода, активна, перспективна, креативна, творча Тетяна Невмержицька, керівник гуртка «Англійське мовлення». Медаллю «Відмінний експерт позашкілля» нагороджується людина, яка знає все, завжди допоможе, ніколи не відмовить. Це секретар нашого закладу Аліна Невмержицька. Люди, до яких завжди можна прийти і ніколи вони не відмовлять. Це наші Працівники Валентина Пономарьова та Олена Лемещук, які також нагороджуються медалями «Відмінний експерт позашкілля». На жаль, не всі наші керівники сьогодні присутні, але ми обов'язково передамо їм невеличкі презенти від наших вихованців. Отож, на цьому така урочиста частина, сподіваюся, яка підняла вам настрій, закінчилась. Оксана Васильівна, підійдіть близько сюди.
Саму головну
Медаллю «Відмінний експерт позашкілля» нагороджується директорка нашого закладу Оксана Василівна Корець.
Твоя надія та свята посилає вірний знак. Діти України, справжні доньки і сини. Підіймаймо руки разом, скажем ні війні. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, голос колиски, і розквітне Україна на багато літ.
У стінах міцніють дитячі надії, таланти зростають, збуваються мрії. Тут пошук нового, пробудження думки. А ще це довір'я, це дружні стосунки. Усі разом, батьки, педагог і дитина, усі ми велика і дружня родина. Ми тут, в ЦДЮ, у творчій країні. Щаслива й весела тут кожна дитина, де радість дитяча, надійний наш друг, натхнення і творчість вирує навкруг. Віримо, що попереду нас чекає активне позашкільне життя, адже навчальний рік він лише розпочався. Тож всього найкращого вам і до нових зустрічей з надією на перемогу.
Любі друзі, для нас таке гарне, щире Таке жовто-гаряче свято підготували вихованці наших е, гуртків, яких ви вже побачили, звичайно, наших най-най-най-найкращих зірочок – це вихованці гуртків «Вокальний спів». Ми їм дуже щиро-щиро дякуємо. А ще, з вашого дозволу, я хочу цю чарівну квіточку та ось таку медальку, як заступник директора та як керівниця моїх юних журналістів, вручити нашій пані Оленці Левківській, яка, як ця ось дівчинка, культорганізатор, за допомогою її в нас сьогодні відбулося таке гарне свято, і в кожного з вас посмішки. Ви згідні зі мною? Свято вдалося? Так. Тоді всі аплодуємо пані Олені.
Велике дякую.
Мирного неба нам усім! Разом один голос пані Олени каже: мирного неба нам усім, творчого натхнення та перемоги!
Перемоги!
До нових зустрічей!
А тепер бігом на гуртки!
Доброго дня, дівчатка. Я активна журналістка Анастасія Стоцька. Можна вас взяти інтерв'ю? Так. А, можете представитися, як звати вас? Софія. Карина. А на який ви гурток ходите? Вокальний спів. А хто ваша наставниця?
Шваб Олена Леонідівна.
А що ви можете їй побажати в переддень ось такий дня позашкільника? І взагалі, що м- можна їй побажати? Щастя. Ще чого?
Благополуччя.
Правильно, здоров'я, перемоги нам всім і творче натхнення. Все, з днем позашкільника вас, любі друзі. Ми всі вас вітаємо нашою родиною. Всього вам самого найкращого. Ми щиро вітаємо вас із цим святом. Раніше ми його святкували би по-іншому, проте трапились такі події, що нам сьогодні, як нікому, як ніколи, молоді, потрібно бути сильними та бути гордістю наших батьків, педагогів, які, зокрема, якісно навчають нас бути справжніми людьми, патріотами та вкладають в нас ті знання, які ми не отримуємо в школі. Все майбутнє насправді за молоддю. Ми маємо не підвести з вами, розуміти, ким ми хочемо бути. Обрати, обрати собі свій шлях, по якому ми будемо гордо йти. Любити і цінувати, що його обрали. І саме головне – це мати наснагу, аби досягати неймовірних речей у своїй справі. Задля нашої країни, задля себе в першу чергу. Ще раз вас зі святом! Наша передача добігла кінця. З вами була Анастасія Стоцька.